Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Сьогодні двадцяте грудня. У нас вітряно. І погода в садочку, ну, не зовсім така комфортна. Термометр показує плюс один градус, навіть плюс два градуси тепла. Хоча вітер, вітер і тому холодно на дворі. Але я все ж таки вийшла, сад кличе. Я скучаю за рослинами і, надіюсь, вони теж скучають за мною. Тож і в таку прохолодну погоду хочеться вийти, пройтися, подивитися, що, як. Можливо, навіть і поговорити. І з вами, дорогі глядачі, теж. Завжди було приємно спілкуватися із своїми однодумцями. Ну, ось так виглядає наш садочок двадцятого грудня. Е, сьогодні з двадцятого на двадцять перше грудня буде найдовша ніч. А потім через декілька днів <clears throat> день стане збільшуватися на одну хвилинку, потім на дві. І так поступово сонечко повертатиме до літа з двадцять другого грудня. Е, сніг у нас майже розтав. То були дощі, то була відлига з плюсовою температурою до плюс восьми, плюс десяти градусів. А от ці дві ночі були з морозами. І наш ставочок скувався льодом, і доволі товстий, е, такий шар льоду. І знову, е, в інтернеті прогноз погоди на десять днів нам говорить про плюсову температуру вдень і навіть вночі. Отак виглядає медуниця, гвоздика і бадан. Він зеленіє і виглядує своїми такими розлогими вушками із-під снігу. От. Ну, в кого які вушка, такі й виглядують. Наперстянка зеленіє, троянди чекають весни. Ну і під таким е, незначним укриттям знаходяться гортензії широколисті Брайхт і інші молоденькі, які я посадила.
Дорогі друзі, минулої суботи я посадила рядочок крокусів. У мене їх досить багато є, але мені хотілося в цьому місці посадити крокуси. Ну, от якось запізно я їх виписала, але все-таки посадила. Я думаю, що вони, в общем-то, нормально повинні перезимувати, хоча були вже всі із зеленими ростками. Видно, вони довго знаходилися в упаковці. Ну, я дуже надіюсь на те, що все буде благополучно. От. А також тут посадила іще декілька цибулин лілій. Ну, лілії, не можу сказати, які там сорти, ліра, не треба там ходити, по стежці ходи. От, там мікс азіатські, значить, там їх декілька різновидностей. От, і тут ось посадила теж, по-моєму, по п'ять штук там їх було. А ще посадила білу лілію. Отут декілька, три штуки, здається. Ну і в цьому місці теж посадила п'ять штук лілій. Ну, я думаю, теж вони перезимують і покажуть себе. В принципі, лілія, наскільки я знаю, вона, якщо зберігається до весни, то вона при, чи в холодильнику, чи десь там при низьких температурах повинна зберігатися. Думаю, що в землі їй буде якраз саме те, що їй потрібно. Ну, принаймні, я на це надіюся. Ну, так виглядає мій садочок сьогодні. Давайте пройдемо далі на лавандову доріжку, подивимося, як лавандова доріжка себе почуває. Ну, отут у мене кущик чорної бузини Black Tower. Е, вона у мене оце другу зиму, виходить, буде зимувати. Ну, тут Вестерленд, кущ високий, і Сімпаті ось такий високий кущ, бачите, нахилився. Ну, тут треба буде щось думати з опорами, тому що ця опора явно занизька для цієї троянди. Ну, будемо бачити весною, як перезимує, які будуть, як збережуться ці всі гілки. І тоді будемо вирішувати вже стосовно опори. Ну, а ось біля троянди цих, біля цих троянд розкинувся дубравник. Ну, отак от він виглядає, зелені листочки.
А біля нього ісоп ось тут. Зелені, зелений кущик ісопу, і тут ісоп, а тут дубравник. Ну, і ще тут е, розташу, розташовується дельфініум, Вероніка трошки далі. А от тут, де палички, це посаджені тюльпани. Ну, так виглядає Gold Smaragd. Туйка, туйка Gold Smaragd. І в підніжжі її вербенник копійчатий. копійчатий. А за Gold Smaragd два кущі ісопа. От вони зелені і взимку. Як ви бачите, морозу вони не бояться, ці кущики, вони собі зеленіють. Я, правда, їх обрізала досить низько. Ну, хотілося мені якось трошки їм е, зачіски <laughs> змінити, окультурити їх, бо вони щось роз, роз, розпатлені були. От. І от знов літак десь високо в небі. Але це явно військовий літак. Ви знаєте, дорогі друзі, де я стою, тут над моєю головою, так як я на небо покажу. І оцей от напрямок, в якому я зараз показую, це траса. Траса для літаків пасажирських. І от в мирний час, довоєнний час, можна було звіряти годинник по цих боїнгах, які летіли в Лондон, в Париж, в Берлін, Варшава, ну, Дюссельдорф, там, я зараз вже Копенгаген, ну, в общем, оце тут, оце де я стою. І вони дуже низько знижувалися. Розфарбовка в них була така: ніс червоний, брюхо біле, хвіст синій, чи навпаки, можливо, я забулася, такі от якісь триколорні, мені там чоловік говорив, яка це компанія обслуговує. І от настільки вони часто літали, особливо, особливо вранці. Там було стільки рейсів, і от уже із фактично січня двадцять другого року ці всі рейси прекратилися. І тепер у нас от таке от закрите небо.
е, скажімо, стараннями наших отаких от сусідів, які ще дуже нецивілізовані. Я щось вважала Росію завжди такою просунутою, цивілізованою країною, а насправді це дуже зависливі люди, які живуть не досить добре, які замість того, щоб в себе наводити лад, бо, судячи з того, що вони тут витворяли, що люди розповідали, то ладу в них там немає. Їм треба підвищувати рівень життя свого. Я думала, у нас нижчий рівень життя. А виявляється, що ні, навпаки. Вони возмущалися і писали тут на будинках, на е, парканах, хто вам дозволив так гарно жити. Ну, хто дозволив? Самі собі живемо. От, стараємося, принаймні, всі. Е, ну, я не знаю, завжди поважала цей народ, а тепер в мене вже щось перевернулося в моєму серці, в моїй душі. Відбулася переоцінка цінностей. Отак от буває. На жаль, на жаль. Тож, тепер ми чуємо звук не пасажирського літака. Тому що пасажирські літаки ми тут чули через кожних десять хвилин, можливо, п'ятнадцять, можливо, ну максимум півчаса проходило. От гуляєш з собакою там біля річки і знову летить. Ага, це той-то летить, це той-то летить, це туди-то той-то летить. Тобто, знаєш, ага, цей полетів на Мілан, ага, цей полетів на Рим, ах, цей туди полетів. Тобто це вже знав, коли що, який летить літак навіть. А це вже рік фактично цього всього немає. Як же хочеться, щоб все наладилося, щоб ворог збагнув, що він робить не так в цьому житті, щоб повернулися їхні війська додому і кінець кінцем наводили лад у себе в країні. Нехай вони живуть гарно і багато, але розуміють, що всі інші люди, вони такі само достойні такого гарного і щасливого і мирного життя. Ну, це мої роздуми вслух, вголос, скажімо так. Тож, вибачте мене <laughs> за те, що я так відхиляюся на прогулянці по саду.
Ну, але я думаю, що в мене однодумців багато. Тож, дорогі друзі, пройду швиденько своїм садочком, покажу вам. Він зараз, звичайно, сумненький, <laughs> що говорити. Радує тільки е, око лаванда, хвойники, юка, ті рослини, які зберігають листочки свої. Хоча ще і троянди стоять з листочками. От. Ну, але ж, але ж, ми розуміємо, що це все тимчасово, що вони от-от облетять. А ось перед вами магнолія, яка обіцяє теж зацвісти весною. І доволі багато на їй пуп'янок. От ви бачите такі волохаті пуп'яночки. Ось вони. Вона у мене гарнюня цвіла і восени. Я навіть не очікувала, це вже дві осені, от вона мене так радує, що вона квітує і восени, ця красунечка. Вона такого фіолетово-бускового відтінку. Ви знаєте, дорогі друзі, я отут прикрила е, троянди, ви бачите, агроволокном. Розкажу вам, які це сорта. Тут у мене росте декор Арлекін. Декор Арлекін, ну, я не знаю, як у кого, але у мене він зимує е, погано. Е, тобто він не переносить низьких температур. Е, і от в зиму <clears throat> двадцятого, двадцять першого року, коли така була серйозна зима у нас, він не зберіг свої оці от побіги, всі оці гілки, і він відростав від низу. Цвів, гарно цвів, <clears throat> ну, пізніше. Ну і, звичайно, уже кущ був не такий великий. <clears throat> Тож я там подивилася, послухала прогноз погоди і вирішила прикрити агроволокном отак його хоч з цього боку, бо з тієї сторони плівка. Ну, скажу вам так, що це укриття, оце, яке перед вами, воно неефективне, я його нікому не раджу. Колись я ще, коли починала тільки, я один раз, пам'ятаю, укрила там троянди, теж отак от стоячи, так як вони стояли, так я їх і укрила. Ну, і от що я їх укривала, що не укривала, то це однаково. Так, ну ось знову цей звук. Неприємний звук військового літака.
От, це не пасажирський, це точно не пасажирський. Ну, отак ми зараз уже на слух це все розрізняємо. Тож, вертаюся до укриття, і, як ви бачите, прикрила. Ну, це я швидше прикрила для себе, щоб себе заспокоїти, що я хоч якось прикрила <laughs> декор Арлекін, тому що декор Арлекін, він не любить холоду, і він, як би то сказати, любить все-таки південніші регіони. Ну, а тут е, у, е, так сказати, вольєрі, який не є вольєром, бо Ліра тут не любить бути, е, Вова собі зробив таку імпровізовану майстерненьку поки що. Поки там дощ іде, чи там вітер, чи ще що. Тому ми тут так трохи плівкою, щоб не дуло, зробили. І ось вулика, якого він робить. Фактично від креслень, які він сам зробив, до такого от уля, який вже зараз є. Ну, він ще, правда, кришка тут ось осталася. Треба кришку зробити. Бачите, кришка зроблена фактично, ще у кришки треба зробити цей, ну, дах. Тут доски забиваються. Ну, я вам потім покажу і розміри, і сам вулик, і це все. Цей вулик називається вулик-лежак на двадцять рамок. Ось такий тут льоток зроблений, бачите, для того, щоб пчолка пролазила. Теж по розмірах абсолютно, там два сантиметри просвіт. Ну, і тут теж втеплений. Ну, про це колись іншим разом. Ну, а далі садочок наш. Мерзне на холоді, ну що ж ти зробиш, зима. Ось мої красуні, Ільза Крун Суперіор, біля неї одна і друга, біля неї помпонелочка притулилася, голубочка моя, а біля неї лагуночка моя, лагуна, лагуночка, красунечка, лагуночка. От така моя трояндочка. Ну і тут ще одна трояндочка є, вона ельф. Називається, теж вона зимує, не, ну так, не важно, але я її не вкриваю. На її, скажімо, розсуд, як вона вирішить, так вона і перезимує. І тут теж ельф. Він не дуже добре зимує. І взагалі я вам не дуже раджу цю троянду, бо вона прихотлива, вона може заболіти. Ну, так от вона себе поводить.
Ну, тут розаріум Ютерзен. Ну, це теж розаріум біжить Лірин, Ліра, Жасміна ось. Я її не укриваю, вона досить добре зимує, жасміна. Так, це, власне, кореневі троянди. Це, так, жовта троянда казіно. От. Біля неї барок. Ну, барок зимує по-різному, по-всякому. Ну, от, будь ласка, вже вітром зломана гілка. Ну, нічого, весною обріжеться. І далі розташовуються, власне, кореневі. А, там ось тут полька із такими шипами, її не сплутаєш, отака колюча, приколюча, отака от вона з характером. Ну і притулилася вона до англічанки, до англічаночки нашої. А тут ось маленька коніка. Ось така собі коніка, коніка, коніка. Хочеться, щоб росла швидше, але росте вона повільно. Так, ну от так от тут зона відпочинку наша. Ой, що тут горобці поперероблювали. Щось хотіли, та й переробили. І тут ще одна коніка. Азалія. Угу. Он він літає низько-низько. Зрозуміло. Наші захисники неба. Хай Господь береже їх, кожного з них. Дорогі друзі, буду закінчувати свою прогулянку. Дякую всім за увагу. Бажаю всім мирного неба, а нашим захисникам небесним Довгих років життя, вміння захищати свою країну. Нехай Господь боронить і їх і захистить, нехай захистить всіх нас. Дорогі друзі, всім бажаю здоров'я. Нехай цей день буде мирний. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.